І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І бо, бо Твоє є царство, Тобі належить вся слава і слава потік. І бо, бо Твоє є царство, Тобі належить вся слава і слава потік.
На черговій сесії Луцької міської ради вирішили знову молитися. Проте виявляється, що сам ініціатор такої ідеї, депутат від фракції «Слуга народу» Роман Бондарук, не знає найголовнішу молитву християн «Отче наш». Тож йому довелося видумувати слова ледве не на ходу.
І бо, бо Твоє є царство, Тобі належить вся слава і слава потік.
По обличчю колег депутата можна зрозуміти усе без слів. Врешті таке горе читання обурило як і лучан, так і самих обранців громади. Бо ж виходить, що у сесійній залі із молитви роблять бозна що.
Мені, як віруючій людині, дуже неприємно спостерігати, що над молитвою в цій залі робиться така наруга. Тому хотів би зацитувати слова Ісуса, які Він сказав в Євангелії від Матвія, шостий розділ, п'ятий-шостий вірш. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержать нагороду свою. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Тому в мене прохання, давайте не робити над молитвою такої наруги, а будемо кожен дотримуватися цих слів Ісуса, де Він закликав кожного з нас особисто в своєму житті практикувати таємну молитву в таємній кімнаті, а в цій залі працювати так, як нас обрав народ, для вирішення питань лучан, а не робити з молитви отаке посміховисько.
Ба більше, на думку депутатів, таке нововведення на сесіях Луцькради є порушенням їх особистих прав.
Наша Конституція передбачає як і свободу віросповідання, так і розділення держави і церкви. Ми тут з вами є обранцями громади, і в нашій громаді є представники різних релігійних конфесій. Тому, коли ми тут обираємо молитися так чи інакше, ми тим чи, чи іншим чином дискримінуємо інших, порушуємо їх права. Тому я би закликала е, ваше бажання багатьох, хто є тут присутній, я поважаю, е, і вашу віру я поважаю, але для того, щоб її сповідувати, є відповідні місця. І я вважаю, що це не сесійна зала.
От тільки порушення сесійного порядку для депутата від фракції «Слуга народу» у міській раді Романа Бондарука то, схоже, просто пустий звук. Депутат настільки набрався сміливості, що сказав перед тим, як прочитати «Отче наш», щоб ті, кому щось не подобається, вийшли із зали. Про ситуацію із порушенням регламенту, пов'язану із читанням молитов під час сесії Луцької міської ради, детально розповів депутат від фракції «Слуга народу» Максим Воскресенський на своїй сторінці у Facebook.
Пропозиція виконання молитви на початку сесії – це пропозиція зміни регламенту. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять пункту чотири зміни та доповнення до регламенту можуть вноситися лише рішенням міської ради, ухваленим більшістю депутатів, за умови попереднього розгляду цих змін однією з постійних комісій. Отже, щоб змінити порядок проведення сесії, необхідно пройти ряд процедур і затвердити це голосуванням ради. А що ми бачимо натомість? Депутат зачитує звернення. Ні, ну а що, гарно ж текст прочитав, чого тягнути з оцими всіма процедурами. Рішення прийнято і вступає в дію моментально. Я міг би ще багато говорити про молитву, релігійність цього складу ради та використання таких речей для піару. Впевнений, що ми ще до цього повернемося. А наразі залишається відкритим питання, чому регламент Луцької міської ради можна змінювати без жодних голосувань? Чому звернення одного депутата важить більше за рішення більшості? Чому орган місцевого самоврядування перетворюється на орган приватної власності? І на закінчення хочу додати, що якщо є така потреба в молитві, то варто було б її додати в кінці сесії, після розгляду всіх питань. Можливо, це б допомогло депутатам і не тільки досиджувати до кінця, а не тікати після розгляду важливих питань.
Тож, як би не хотілося деяким обранцям громади молитися перед сесією, а справи із молитвою «Отче наш» не йдуть. Можливо, чи то не звідти читають, чи то не мають часу підготуватись, а може, справа і у самих депутатах. Чи будуть продовжувати цю ініціативу і далі на сесіях Луцької міської ради, поки невідомо.